З Віталієм Кульчицьким ми познайомилися випадково. Зустрітися з ним запропонувала подруга. Вже під час спілкування телефоном з'ясувалося, що потенційний герой програми живе не в Миколаєві, та навіть не в області. Віталій легко погодився поспілкуватися, і, чесно кажучи, від його голосу у мене склалося враження, що чоловік прожив довге життя. Яким було моє здивування, коли вже при зустрічі я зрозуміла, що помилилася, а згодом знов-таки зрозуміла, що враження спогадів, отриманих на війні, у Віталія достатньо надовго. Віталій Кульчицький жив з родиною в селі Брильовка Херсонської області, коли отримав повістку в армію. дві тисячі чотирнадцятий рік, третя хвиля мобілізації, на сході країни активні бойові дії. Сам Віталій каже, що в той час вів не дуже правильний спосіб життя, але, отримавши повістку, не вагався, воювати був готовий. Його одразу направили до дев'яносто третьої механізованої бригади, механік-водій Б М П два. Кілька тижнів навчання у Десні, а потім до однієї з гарячих точок на мапі – села Тоненьке та Піски, що поблизу Донецького аеропорту.
Поселок був такий побитий сильно, то стрілковим оружием, то міни прилета- прилітали. Чуть-чуть кушали з полевой кухни несколько дней. Потом начались завозы, вывозы из Донецкого аэропорта.
Свою розгубленість, потрапивши до армії, Віталій вгамував доволі швидко. Балакучий і веселий, він навіть позивний отримав – «Тамада».
Чуть-чуть растерянность була. А потом якось ставиться начали оптимістично. Ну і, е, як сказати вам це, ну, в кого присутствує чувство страха, в кого ні. От якось оптимістично до цього віднісся, що я ж не даром прийшов сюди, треба ж якось не падати духом. І почав такий, ну, я веселий по житті, смотрю, щоб люди не сильно.
Поэтому позывной "Тамада", правильно?
Да-да-да. І, ну і хлопці підшучували машину, то шариками жовтими розвішають. Утром відкриваєш глаза, смотриш, о, як на свадьбу нарядили. <laughs> То магнітофон прикрутили, з музикою їздили, ну що робити, щоб не падати духом.
Був і страх, каже Віталій, втім, його можна контролювати, а то й зовсім позбавлятись. Важливе вміння для людини, яка чи не щодня їздила до аеропорту.
Не знаю, як в других, але от у мене чувство страха таке поначалу було, а потім исчезло.
Ну, вот как вы с ним справились, каким получилось?
Улыбками, улыбками, шутками, сміх, шутки там.
Як кажуть, приколи, когось подколоть там, наприклад, щоб чоловік, е, щоб відвлікався від цього всього. Ну, у мене в даний момент вийшло.
Перша поїздка в аеропорт була важкою, власне, як і інші. Техніка кожного разу ставала відмінною мішенню.
Жорстко. Е, Якраз тоді самі такі жорсткі. Е, Ноябрь місяць, числа не пам'ятаю, бо проблеми з пам'яттю <laughs> великі. І е, загружались ми в поселке Пески, боєприпаси, вода, їда, е, вещи, все таке, що нужно, хто сидить в аеропорту. Ну і тоді по команді з трьома танками виходила моя і ще одна машина. Ну, завжди йшли як? Один танк входить в аеропорт, другий танк, третій танк пірамідою. І дві машини ззаді. Ну да, що получилось, когда мы доезжаем, одна машина, ну, танки стоят на позиции, прикрывают, получается. А я захожу в новий термінал, а друга машина дальше їде в старий термінал. Тоді ще він був, ну як, частично наш.
На те, щоб розвантажити Б М П, було всього три-чотири хвилини, надзвичайно мало, враховуючи обстріли, які майже не припинялися.
Там же завжди ждуть. Ну і бувало, перший раз, як заїхав, чуть-чуть так потріпали, подбили, ну, виїхали всі дві машини.
Все надзвичайно ускладнювалося від того, що їздили завжди тільки вдень. В бік аеропорту ще можна було проскочити, а от коли поверталися, потрапляли під шквальний вогонь. Фактично всі сміливці, які день за днем наважувались їхати на допомогу захисникам ДАПу, отримували щонайменше контузії.
Ну, ще заїжджали в основному десантники, е, ну, як на БТРах. Вони йдуть е, по бетону безшумно і скорость дозволяє. А ночью ми не можемо заїхати, тому що у нас ночники не працюють. І оце вилазиш. Ну, я перший раз заїжджав, як кажуть, сповнив, що і всі сміялись, що по походному, не по бойовому. Рішив подивитися, з чого стріляють. Ну, виліз отак по пояс. Ну і загружений повністю е, мужики, пацани молоді, хто по контракту, хто призваний. І вирішив посмотреть, що ж воно стріляє. Ну, а так, дорогу ж не знав. По карті в штабі об'яснили одне, а заїжджаєш зовсім друге обстановка. І, ну, і до самого нового терміналу обдивився територію, щоб потім знати, як в'їжджати, виїжджати. Осознаєш, що ждуть уже, підготовлюються, що як машина пройшла, як це ми пропустили, а треба ж тепер її підбити, щоб не вивезли нікого. Ну і оце все в білий день Отак, ну, були м, такі случаї, що підбили метрів п'ятдесят юзом, моя машина йшла на одній гусениці. Получається, як їду, ну, возвращаюсь з аеропорту, підбили, розвернули. Машина, от, а, це якраз сімдесят дев'яту бригаду, да, вивозив. <laughs> То якраз і підбили сильно. І юзом так пройшов, поддержки ж ніякої, бо стрілять, получается, по своїм же, получается, якщо прикривати мене, бо вокруг і наші, і противник.
Ворожа сторона обстрілювала зі всього, з чого було можливо. Інколи вогонь був настільки щільним, що Віталій прощався з життям.
Е, Видно, як снаряди красні пролітають, взрывы, машину кидають чотирнадцять з половиною тонн, а машина отак пригає. Сильно нас бомбять з усього, що вийде. Начали дел... жили, що на свинофермі. <laughs> Да, свиноферма, <laughs> известью посыпано. И начали ком- противокумулятивную защиту делать от обгородок э, для свиней подручным. За що знайшли, з того і варили.
Броня на старих БМПшках дійсно погана, але яка б не була, а одного разу врятувала життя, коли під обстрілами екіпаж вирубило.
Ми на полчаса возле нового терміналу отключились. Ну, як без сознання в машині. Машина робить, е, подбита. Робить. Пацани не можуть подойти із-за того, з аеропорта, ну там метрів тридцять-сорок не дотягнули. І хлопці пробували нас витягнути з нового термінала. Ну, їх, виходить, як, не підпускали. Вокруг машини міни падають, не підпускають, щоб екіпаж витягнути. Командира оглушило, кров з ушей. Наводчик виліз і побіг в новий термінал, виходить. Я остався один, який очухався після получаса, де-то так, як по розказам ті, хто це бачили там. Підкріплення у мене на те время вже не було, танки ушли. Попробував, машина туди-сюди їде. Ну, почав виїжджати. Так виїхав. Приїхав, де ми грузимося в Пески. Танкісти допомогли командира витягнути. Я після таких контузій, після взриву, що в машині, все одно далі продовжав їздити. Чумненький, ну їздив.
До аеропорту Віталій їздив часто. Таких водіїв, хто мав хоробрість робити це раз за разом, було небагато. Доставляли хлопцям в ДАП все необхідне.
Боєприпаси, вода, все таке, що нуждаюся там. В основному води треба побольше, бо З водою проблеми завжди там були. Бувало, доходило, що пацани батареї били і пили з батарей воду.
Інколи доводилось вивозити і людей, в тому числі і наших десантників сімдесят дев'ятої бригади. Їх треба було забирати з оглядової вежі.
Загрузились ми, виїхало три танка, один Б Т Р і два Б М П, оці броньовички. Ну, одні ушли на новий термінал, і я з одним Б Т Ром, виходить, поїхав на смотрову вишку, на диспетчерську забирати. Е, Сказали, що там вроде бы живих, убитих, ранених не треба, бо вроде бы тоді не було. Під'їхали, ну, почали забирати, нас шквальним огнем обстрілювали. Ну, сперва я прикривав машину, поки Б Т Р грузиться, відстрілюємося, щоб загрузились. Потім Б Т Р мене прикривали, і до мене в десант загружалось з сімдесят дев'ятої бригади. <coughs> Вернулись, ну, коли в Пески вернулись, з сімдесят дев'ятої бригади <laughs> пацани <laughs> чуть ли на колені не падали. Кажуть, за колонами спокійніше стоять, ну і відстрілюватися, чим оце по дорогі по аеропорту їхати. Бо со всіх сторон, коли попадають снаряди, чувствительно.
А інколи бувало і таке, що техніка для керівництва була дорожчою, ніж життя хлопців.
Жалко командованию запускать беспилотники, лучше человек заїде, покатається живой мишенью, тоді на собі почувствував, що таке бути живцом. Надо виїхати, ну і прокатнутися туди-обратно на живця, щоб вичислити, откуда именно будуть стріляти. А потім уже артилерія наша буде бити по тим містам.
А потім Віталій був поранений. Важко. Лікарі прогнозували, що ходити він вже не зможе. Це був кінець листопада. Мав відбутися черговий рейс до ДАПу, і раптом позицію українських військових накрили шквальним вогнем.
Сидів за столом у Песках, це на тракторній бригаді. Видно, чи САУ, чи танк пробив у зданні диру. Метрів шість від мене, виходить. Ну і повен рот крейди, <laughs> зуби шатаються. Ну так, нічого не видно. Вибігли із здання, ну так, чуть-чуть, так, нескольких ранило. Ну, мені нічого. Вибіг, тільки вирішив присісти. Ну, начався сильний артобстріл, танки, саушки, міномети. Ну, при такому обстрілі получив ранення, казати які? Вам. Ну, получив ранення Простреляний позвонок, тепер е, сквозне ранення в плечо, пробита нога. От взрыву в машине получил контузию, плюс опухоль головы. Ну и до этого всего еще имею двенадцать патологий.
Віталій близько двох з половиною годин пролежав поранений. Пам'ятає, що якийсь хлопець зміг перетягнути його в укриття, потім евакуація і тривале лікування. Йшлося навіть про ампутацію ноги, але львівські медики врятували. Бойові дії для Віталія закінчились після поранення, але війна для ветерана антитерористичної операції триває. Він понад рік не може довести херсонським лікарям, що йому потрібна група інвалідності. В Дніпрі, Львові їх колеги впевнені, чоловіка треба визнати інвалідом, а от в рідній області цинічно з цим не погоджуються і додають: ми вас туди не посилали. Та й з роботою поки не виходить, а у Віталія Кульчицького троє маленьких дітей.
Только документы смотрят, что які ранения, все, вы нам не нужны, як использованный материал. <laughs> Мы для всех.
Віталій Кульчицький відзначений багатьма нагородами. Тільки прикро, що всі ці медалі єдине, чим держава подякувала легендарному тамаді за сумлінну службу та втрачене за неї здоров'я.